Да не прокатит моя пихва. А... Я грущу здесь, между прочим. Что?
Що?
Что? Ладно.
Шоколадно.
Что? Меня отчислят скоро из универа. Чего? Да, пойдет нормальненькие струны. Ты говоришь, типа,
Я тебе не слухав, привіт.
привет.
Ну, я тебе пам'ятаю, як твій прутень?
Чего?
Як твій прутень? Забула?
<laughs> Чувак, я тебя обожаю. <laughs> Который раз ты мне про этот нос говоришь.
Ні, ну це серйозно, якщо мені росіянка каже, що я тебе обожаю, це я, напевно, щось погане зробив.
Чего?
Значить, я в житті щось зробив не так, якщо мене росіянка обожає.
Да я просто прикалываюсь. Я тебя не настолько...
Мене просто тут, мене, напевно, відправлять у пекло, де люди кажуть еспресо, е- експресо.
Чего? Ну, кофе, кофе.
Кажу, так, як ти не хворієш, ні, спрутня не тече?
Кофе. Что?
Спрутня не тече, кажу.
Нет!
Ну, піхва в тебе, як завжди, блистить. Ну, забула лопдрики, кажу, на, на піхві в тебе лопдрики.
Чего?
Показуєш постійно мені лопдрики на піхві.
Я, я тебя помню, я тебя помню, мы с тобой общались.
Ну, українську мову вивчали, ще забула.
Помню, помню, помню.
А покажи пістрюни, як там манікюр на пістрюнах.
Плохой. Плохой. У меня нету его практически.
А щ... Червоний, а там взагалі немає. То прозорий лак?
Да.
Слухай, ну краще, ніж нічого. Та нормальні пістрюни.
Да, пойдет нормальненькие струны.
А пахва своє як давно щипала?
Чего?
Пахва давно щипала, пахвини. Ну забув.
А! Да нет, недавно, а что?
Ну ми ж з тобою українську мову вчили, я тобі... Я думав, що ти вивчила українську мову, я з тобою українською спілкуюся, ти, блін, дупля не відстрелюєш. Ти ще казала, що, ну, типу, ви можете із твоїм хлопцем, так, посперечатись, у кого піхва більша. Ну ти як думаєш, у кого піхва більша, у тебе чи у твого хлопця?
На твою думку.
Чё, как дела-то?
Стабільна справа.
М.
А в тебе як?
Да, потихоньку. Меня отчислят скоро из универа.
Чому?
Да у меня долги просто.
А чому в тебе борги?
Чего?
Чому в тебе борги?
Да там по программированию.
Так ти піхву покажи, і борги спишуть.
Что тебе показать?
Ти, кажу, своєму викладачу покажи піхву, і борги спишуть. Ну, приходиш, показуєш піхву, і борги списують. Ти забула, що таке піхва?
Да. Нет, так не прокатит, они не ставят за улыбку оценки.
Чому? Ну так ти сильно роздяв сильно піхву, щоб лупки видно було.
Нет.
Приходиш така до препода і кажеш, диви, яка у мене гарна піхва. Кажеш, диви, які у мене блискучі лупики. Я їх чищу. І він тобі поставить оцінку.
С таким акцентом разговариваешь.
Так. Це українська мова називається акцент.
<laughs> Ну, прям с акцентом, с акцентом.
Хундаєм чи яким?
А ты можешь без акцента сказать?
Що саме? Що тобі сказати без акценту?
Ну, типа, ну, речь.
Типа, типа, е, річ?
Да, без акцента.
Ну дивись, типа е, річ. Без акцента.
Ладно.
Шоколадно. Так а як ти так оце дожилася, що в тебе борги? Розказуй. Ти на кого навчаєшся?
Я работала на третьем курсе и не ходила в университет.
На третьому курсі. А чому?
Вообще. И из-за этого у меня долги.
А ким ти працювала?
Работала?
Угу.
Программистом один эс.
Серйозно?
Да.
Так а чому тебе?
Ну, знаешь,
Чому тебе відчисляють тоді?
потому что у меня долги.
Так а можливо ти піхву не показувала?
Да хватит бред нести. Я грущу здесь, между прочим.
Так а чому ти смієшся тоді, <laughs> якщо ти грустиш?
Ну ты бред несешь. Я смеюсь.
Чому?
Да не прокатит моя пихва.
<laughs> А чому не прокатить твоя піхва?
Я пыталась.
<laughs> Погано, погано ти намагалась.
Не прокатит. Нет, я правда, я нормально пыталась, но не помогает.
<laughs>
Типа, я, я правда пыталась.
Погано намагалась. Можливо, щось не так, можливо, щось не так з піхвою.
Да, но я нормально, у меня все с пихвою.
Ну ти хоч і чистиш?
Да.
<laughs>
Да.
Ну, тоді. Ну, я не знаю.
Каждый день.
Я не знаю, як допомогти. Можливо, змазки якісь спробую.
Чего?
Ну, щоб піхва блистіла. Спробуй якийсь там, не знаю, гелі.
Да не, да блин, отцепись от моих зубов, у меня нормальные зубы.
Гелі.
Все, хватит, да.
<laughs>
Нормальные у меня зубы, я буду вот так с тобой разговаривать, без зубов.
Нормально.
А... Нормально у меня зубы, хватит.
Ти тільки що так зробила, в тебе, напевно, піхва скажена якась.
У меня кот дома живет.
Кот. В нього алергія на твою піхву?
Нет, он нормальный кот.
Ні? Нормально.
Да.
Він ще всіх вас переживе, так?
Я у тебя тогда спросила, типа, де- девушка у тебя есть или нет, помнишь? Или нет, я, я у тебя что-то другое спросила.
<laughs> Що?
Я у тебя, я у тебя спросила... Да, нет, я не спросила у тебя девушка, я сказала, типа, а, как будет девушка на украинском, вот, вот так вот я спросила.
Ага, да. Як дівчина буде на українському?
Да, да.
І що я сказав?
Всё. А, нет, ну я что-то другое сейчас. Женщина.
Ну, жінка. Жінка – це по-русски женщина.
А, ну вот что-то я подобного спросила, ты мне сказала, э, загугли. Типа, ну,
Ну, я пам'ятаю, ми говорили, ти розповідала, що ти смієшся із слова цибуля.
я, я не смеялась от слова цибуля.
Від слова цибуля ти сміялась.
Я не смеялась от слова цибуля.
Сміялась.
<laughs> Я, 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 я не смеялась. <laughs>
Тобі це слово кумедне, цибуля. Ти думала, що цибуля – це часник.
Ну, вообще-то да.
<laughs> Тепер смі...
Чеснок.
Тепер сміюся я. <laughs> Ну, так і думай.
А, это лук, да?
Ні, лук це з якого стріляють, а то цибуля.
Да ты как в прошлый раз, да? <laughs> Я помню, да.
Що як минулий раз? А ми зараз граємо в гру «Згадати все»?
Что?
Що?
Ну, еще раз, я не услышала.
Ну, ми граємо в гру «Згадати все».
Угадать животное?
<laughs> Я, я його вже вгадав. Це, це чупакабра.
Ну. Да иди ты на...
Чому?
Ну, а что ты обзываешься? Я ж тебе ни слова не сказал плохого.
А кого? А я що, тобі щось сказав? Тепер все, тепер я зараз ображусь на тебе.
Да, ты мне сказал.
Я, на...
Ты мне сказал, я чупакабра. Ну, что ты меня обзываешь?
я тобі такого не казав, ти що?
Только что сказал?
Я сказав, що ми в гру граємо, відгадай животне.
Ну, и ты говоришь, я, я угадал.
То я кажу, то я кажу, відгад... Так, кажу, це чупакабра, а ти чого на мене посилаєш? Ти що?
Ну, ты на меня говоришь, це чупакабра.
Все, я... Все, я обідився. Вибачайся.
Давай.
Five minutes later.
Привіт, малишка.
<laughs> Ладно.
Чого ти пішла від мене?
Что?
Чого ти від мене пішла?
Я не слышу, я не понимаю тебя.
Чому ти пішла від мене? Ти розбила мені серце.
Потому что ты обозвал меня чупакаброй.
Ні, я сказав, що ми граємо в гру, яка називається «Відгадай тварину».
Ну?
Я сказав тобі про чупакабру.
Ну, ты на меня сказал.
Ні. Я з останньої, останньої букви слова сказав чупакабра.
Ну ладно. Ну ладно.
Проси.
Ну, вообще,
Ну тоді вибачайся, ти мене на послала, я тебе не посилав.
не обижайся.
Ну так вибачайся.
Я подумала, что, что ты меня обозвал.
Ні. Я тебе ніколи чупакабри не обізвав, у тебе зуби є.
Ну вот. Нет, у меня есть зубы.
Ну.
Ну. А при чем здесь беззубая?
Ну так у вас більша половина росіянок без зубів, вони на чупакабру схожі. А ти ж не схожа на чупакабру. Ти ж з зубами.
І піхва, бачу, і піхва, бачу, не, і піхва в тебе не хуйова, бачу.
Стой, подожди. Ну, подожди, ну, россияне это же такие же славяне, как и украинцы.
Так. Ні.
Почему беззубые? Нет, как бы это не от национальности зависит, а от физиологии человека.
А від чого? Ну так, а що росі...
Из- от-
росіянин це не національність, це гражданин, гражданство.
Ну, и не зависит же от э, конкретной расовой принадлежности количество.
Ну, виходить, виходить, що ви унікальні в своєму роді.
Да нет, такие же, как и все.
Ну так а чому в українців зуби є, а в росіян нема?
Чего?
Чому в українців зуби є, а в росіян нема?
Почему у украинцев зубы есть, а у россиян нет?
Угу.
Ну, я в чат-рулетке встретила людей, некоторых и без зубов, <laughs> которые под флагами Украины.
То імітація, вони вас розводять.
Ну, не знаю, возможно.
То так спеціально робиться, щоб, типу, увійти в довіру.
Ну, может быть, не знаю.
О, ти шліфуєш шнобель. Прутня ж.
Опять ты...
Ну, прутня шліфанула свого тільки що.
Да. Нос чешется.
Засверб... Засвербів прутень?
Чешется нос.
А чому в тебе прутень свербить? Не пробувала мити?
Я мою.
Чим ти миєш прутня?
Водой.
Якою?
Из-под крана.
Я думав, дистилірованою. І як? Нормально допомагає, бо бачу, щось свербить.
Да, помогает.
Чи захворіла?
Нет.
Так а що, тебе от намагаються вигнати з університету, а ти отут сидиш, прутня чухаєш. Що це таке? Ну, під, під, підготуйся якось, чи підгодуйся.
Я ничего не могу изменить. Я пыталась, у меня не получается. Я ничего не могу изменить.
Чому? Ну я ж тобі казав, покажи піхву.
Я пыталась.
Так ти натякала йому чи як стосовно цього.
Чего?
Можливо, ти якось не так показувала.
Все так я показывала.
А він що каже?
Ничего. Где домашнее задание?
А ти йому.
Где лабораторные, которые я задавала?
А ти йому піхву показуєш.
Да.
Ну, нормальний тебе підхід такий.
Вот такие вот дела.
Так а можливо він якийсь не такий. Як ти з нею живеш?
Чего?
Це твій сожитель, квартирант?
Да.
Давно разом?
Ушел. Ушел. Пять лет ему.
А. Розумів.
М. Там его миски стоят.
Миски.
Да, ушел куда-то.
Я думав, то твого хлопця.
Чего?
Я думав, то хлопця твого.
Хлопцы в миске? Нет, это для кота.
А. Я думав, для собаки.
У меня нет собаки. Для кота.
А. Ну так, навіщо тобі, навіщо тобі собака, якщо у тебе є хлопець?
А ты где жила? Я не поняла еще раз, что?
Кажу, навіщо тобі собака, якщо у тебе є хлопець?
Что?
Навіщо тобі собака, якщо ти є хлопець?
Ладно.
Що?
Упустим.
Кого упустим?
Я не поняла, что ты сказала.
Ти поні маєш?
Да.
Де вона?
Какого демона?
<laughs> Де поні? Ну я поставив тобі запитання, ти поні маєш?
Ну.
Ти сказала да.
Понимаю. Ну да.
Так де поні? Де поні? Ти де її тримаєш, ту поні? У ванні чи де?
При чем здесь пони?
Ну я ж тобі ставлю запитання, ти поні маєш? Поні де?
Ну, а при чем здесь лошадь?
Ну я поцікавився, чи поні в тебе є? А ти кажеш, є.
Да что, блядь? Что ты хочешь от меня? Я не могу понять. Чего? Что? Какой пони? Что ты несешь? Бред какой-то. При чем тут пони вообще?
Ну так а чому ти кажеш, що у тебе поні є?
Миски, беззубые россияне, все нормальные, я не знаю, как люди, боже мой.
Ти сказала, що ти поні маєш.
Просто...
Де поні?
Ну, я понимаю все.
Так де вона, поні, де?
Ты какой демон, блядь?
Ну поні де? Поні?
Ну, пони, это, лошадь.
Так, так, де вона?
Какой демон?
<laughs> Ну ти кажеш, що ти поні маєш.
Да понимаю я, понимаю.
Так де поні?
Ну ти ж поні маєш. Де вона? Де поні?
Ну, понимаю, да.
Так де поні? Де ти діла поні?
Де пони? Де пони?
Де ти діла поні? Ти ж сказала, що ти поні маєш.
Ну, понял.
Так де поні? Куди ти її діла?
Кота?
Поні!
У меня нет пони!
Ти ж сказав, що ти поні маєш.
Что? Нет, нет.
Що ти мені показуєш?
Он убежал.
Хто?
Кот.
А кіт до чого тут? Поні, кажу, де? Де поні?
Я не понимаю тебя.
Як це? Тут ти кажеш, що ти поні маєш, тут ти кажеш, що ти поні не маєш. Ти вже виріши нарешті. А рози ти миєш?
Какие орешки, какие розы?
Ну, розумієш, кажу.
Какие орешки, какие розы?
Ти, ти розу миєш?
Какую розу?
Кажу, ти мене розумієш чи ні? Яку розу?
Что значит ты разумеешь меня?
Ну, ти розу миєш?
Нет.
Як ти мене не розумієш?
Нет.
Що ні? Ти розу миєш?
Я, я тебя не разумею.
А чому ти розу не миєш? Покажи ту розу.
Тебе уже ничего не спасет.
Ну так сравни тоді.
Что сравнить?
Що сравнить? Я кажу, срав чи ні? Сравни!
Ну, что с чем?
Да при чому тут що з чим? Я кажу, срав чи ні?
Я не понимаю тебя.
Кіт, кажу, сравни! Кіт!
<laughs> Ладно, это бессмысленно.
Кіт сравни!
Какой кит?
Який у тебе по кімнаті ходить. В лоток кіт сравни!
Да!
Що да?
Ходит кот в лоток.
Нарешті. Ходить. Ну, добре. Так а понімаєш?
Ты у меня это и спрашивал, ходит ли кот в лоток?
Ну, я ж кажу, сравни. Кіт сравни.
Чё сравнить?
Срав чи ні? Слухай, ти так неперевершено смієшся, а можеш іще?
<laughs>
Тебе демон виходить.
Нет.
Тебе астма?
Нет, с меня ангел выходит.
Ангел. З піхви?
Да.
<laughs> То не, то не ангел, то діти. Я тобі відкрию таємницю, але піхва – це жіночий орган.
Чего?
Піхва – це жіночий орган.
Ну. Че, чего? Какой орган?
Жіночий.
Я тебя не понимаю.
Знову поні не маєш.
Да.
Так а де поні? Де поні? <laughs>